Всім привіт! Їздив на ринок, тільки що приїхав на базар. Верніше, купив сало. Перший раз сподобалося так сало. Персику пропоную. Тільки що приїхав, то врізали по шматку сала, з дружиною з'їли. Вже і снідати не, не потрібно. Хочу побачити, чи персик буде їсти. Ой, ножика. Ножика треба забрати. Ану, Персюня. Як тобі? Ти ж український кіт. Пахне гарно, да? Ну, нею продають трішки підсоленим. Ну, персик вискочив зразу понюхати. Що це таке? Що тут відбувається, що тут роздають? Тут сало роздають, да? Перший раз персик сало дають. Дуже смачне. Зараз будемо просити нашу мамку, хай варить нам борщ. Будемо їсти борщ з салом. Вітання передай всім. Все одно вже виліз на стіл. Вітання передай. Давай лапу. Ні? Не хоче. <laughs> Все, поняв, сало захищає.